Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні у нас буде історія Мотриси А С один А. Автомотриса А С один А випускалась на Великолукському машинобудівному заводі з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Попередницею А С один А є А С один. А С розшифровується як Автомотриса Совєтська. На А С один А був встановлений бензиновий двигун від вантажівки ГАЗ п'ятдесят один. Робоча маса мотриси дев'ять тонн. Довжина АС вісім метрів. Автомотриса має колодкове гальмо на дві колісні пари та бак на дев'яносто п'ять кілограмів бензину. На першій ступені швидкості автомотриса розганяється до швидкості дванадцять цілих вісім десятих кілометрів на годину. На другій ступені до двадцяти шести кілометрів на годину. На третій ступені до сорока восьми з половиною кілометрів на годину. На четвертій ступені до вісімдесяти двох кілометрів на годину. Власне, швидкість вісімдесят два кілометри на годину є конструктивною. У А С один А є двадцять чотири місця для сидіння. Максимальна вантажопідйомність А С один А дві з половиною тони. Експлуатація даної мотриси припала на залізниці С Р С Р, України і Росії. Також є модернізована модифікація А С один, А С один М. Ну що ж, друзі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, з вами був Nikolya UA, веселих різдвяних свят!